Поговорити про знак три двадцять три, відповідно, поворот заборонено. Даний знак встановлюється на перехресті, відповідно, означає він наліво на цьому перехресті, відповідно, повернути не можна, але завжди пам'ятаємо, що даний знак діє тільки на од-, на одне, на перше перехрестя. Якщо у нас складне перехрестя, їх там два або три, зрозуміло, що на другому чи на третьому, відповідно, цей знак вже не буде діяти. Але також, крім цього, ми маємо пам'ятати, що цей знак не забороняє нам розворот. Тобто, відповідно, розвернутися ми маємо право. Взагалі, майже на будь-якому перехресті ми можемо розвернутися. Є, є декілька правил, які нам заборонятимуть, відповідно, розворот. Перше, відповідно, це якщо встановлений даний тип знак три двадцять чотири, тобто розворот забороняється, тоді, відповідно, зрозуміло, що на цьому перехресті ми не зможемо розвернутися. Також, якщо на перехресті встановлений е, наказовий знак, це може бути рух прямо або е, поворот тільки направо, тоді, зрозуміло, розворот в цьому випадку ми не зможемо. Або, відповідно, якщо у нас односторонній рух, зрозуміло, що, відповідно, на цьому перехресті зробити розворот ми не зможемо.